Ну що ж, друзі, чергова партія автомобілів зі Штатів для наших клієнтів. І ви ж знаєте, що ми займаємось найпопулярнішим методом доставки замовлення автомобіля зі Штатів. Що це значить? Це значить те, що ми можемо підібрати автомобіль під ваш бюджет, по вашим характеристикам, відремонтувати так, як вам потрібно, а ви, в свою чергу, отримаєте просто готовий автомобіль, яким ви будете задоволені. Отож, сьогодні в нас на автовозі сім автомобілів, але восьмий ми залишили а, Франківську, тому що він відразу відправляється до Запоріжжя. Тому дивимось, слідкуємо, обговорюємо, пишемо коментарі, адекватні автомобілі чи неадекватні, ну і вибирати, звісно, що вам. Погнали! А, ну що ж, вчора ввечері автовоз заїхав, і сьогодні, наступний день, ми вже готові вам показувати автомобілі, які ми доставили для наших клієнтів. Отож, починаємо, напевно, із першого варіанту. Ні, напевно, восьмого. Ну, давайте почнемо ззаді. Подивимось. А, в мене є чудесний блокнот мого менеджера, який мені записав всі повністю характеристики для того, щоб я не екав, не бекав, не мекав, як а, ви це пишете в коментарях. Тому я завжди роблю там якісь правки, да, чи, чи роботу над помилками для того, щоб вам було приємніше слухати та мати точні дані стосовно тих чи інших автомобілів. І так, друзі, bmw x п'ять, двадцять перший рік, три нуль бензин, пробіг двадцять одна тисяча миль. Народ, двадцять одна тисяча миль. А купили за дев'ятнадцять шістсот сімдесят п'ять, тридцять п'ять тисяч доларів автомобіль стає тут без ремонту, але на обліку, і сорок п'ять тисяч під ключ. А як вам такий автомобіль? Давайте подивимось. А підзьобочки ви вже побачили, Влад вам підставив, і я вам скажу, що це надзвичайно, надзвичайно жирнющий автомобіль з ринковою вартістю від шістдесяти п'яти доларів. Хто зі мною не згідний, напишіть, будь ласка, в коментарі. Знаєте чому? Зараз покажу. Влад, давай обережно відкриємо. А, покажи, будь ласка, людям кермо, покажи, будь ласка, а, як воно виглядає в салоні, і люди зрозуміють, що це оригінальний М-обвіс від bmw x п'ять G, а, як він називається? джі нуль п'ять, мені здається, да? джі нуль п'ять. Це в нас просто ідеальніший автомобіль, безпека ціла, комфортний, все повністю, ну, підрозібраний. Ну, з ким народ не буває. Тому такі автомобілі надзвичайно вигідно брати. Чому? Тому що так, він дорогий, але чим дорожчий автомобіль, тим більша економія. Це коли ти кажеш, що економія на автомобілі як такої немає, але економія завжди є, якщо вибирати адекватний автомобіль і порівнювати не з низом ринку, де продаються ріщаки, да? А вибирати автомобілі ті, які б дійсно, дійсно тобі імпонували, та ті, які, на твою думку, будуть кращим варіантом для тебе. Тому x п'ять – це, напевно, саме той варіант. Тому погнали далі. А що знаходиться наверху, народ, ви собі навіть уявити не можете. Це Ford Edge ес ти Line, оригінальний два нуль бензин, шістдесят чотири тисячі милі. Боже, який блокнотик в мене чарівний, так? А, купили ми за п'ять, за чотири п'ятсот двадцять п'ять, дванадцять двісті п'ятдесят, автомобіль без ремонту. І ви зможете побачити його характеристики, як тільки ми його розвантажимо та скинемо на землю. А Форди. Форди – це одні із найпопулярніших автомобілів, тому що за свій бюджет ви отримаєте максимум функцій, максимум комфорту і безпроблемне експлуатування. Тому що якщо подивитися на характеристики, якщо подивитися на ресурсність двигуна, коробки, а чи того іншого, да, ви скажете і ви здивуєтесь, що це надзвичайно надійно. Тому кожен вибирає сам. А зараз давайте подивимось, що це за автомобіль. А, а цей автомобіль ми купили надзвичайно дешево. Чому? Тому що дванадцять двісті без ремонту, і це ес те-шка, це двадцятий рік, пошкодження по передній частині. Ми надзвичайно любимо пошкодження по передній частині. Чому? Тому що вони дають змогу розібрати автомобіль, дефектувати та зібрати повністю. Хоча, коли пошкодження передньої частини, а, потрібно завжди, завжди враховувати те, що можуть бути якісь додаткові витрати, такі як пластмаски, направляючі, болтики і тому подібне. Тому закладайте більше на ремонт. Все, дивимося. А, ну що ж, блокнот мені надзвичайно сильно допомагає, і мені це, напевно, до вподоби. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, що б ще ви хотіли поміняти для того, щоб покращити, покращити наші відео та покращити ваше розуміння, про що ми зараз розмовляємо. І так, друзі, Toyota C H R за моєю спиною, дві тисячі вісімнадцятий рік, ікс ел і преміум комплектація два нуль, пробіг шістдесят тисяч миль, це дев'яносто тисяч кілометрів. Купили за сім шістсот сімдесят п'ять, сімнадцять тисяч доларів з обліком за непошкоджений автомобіль. Не вірите? Давайте дивитись. А народ, читайте, ікс ел і преміум, як багато слів, але як мало оздоблення. А, ну, про це ми не будемо говорити, тому що клієнти в будь-якому випадку обирають Toyota самостійно. Ну, таке собі. Але <laughs> Добре, що ви посміхаєтесь, значить не все так погано.
Дякую вам. Все, отлично.
<laughs> Все, все дав? А, так, ну що ж, ми вже автомобіль розвантажили, і це просто щось неймовірне. Чому? Тому що клієнти прийшли, клієнти оцінили, клієнти надзвичайно задоволені та з посмішкою вже готові забрати саме цей автомобіль. Але ми все ж таки мусимо вам сказати два слова та показати більш детальніше, адже наші дорогі хейтери завжди кажуть, що зі штатів автомобілі тільки биті. Ну, ви зрозуміли, про що я. Тому а про цей автомобіль потрібно вам розказати більш детальніше. А чому ми купляли саме його? Тому що клієнтам в пріоритеті була це комплектація та без пошкоджень. Звісно, що трапляються різні варіанти, але все ж таки, все ж таки кожен із вас обирає самостійно. Тому давайте дивитися. Ах, аж хочеться присісти, тому що про цей автомобіль також потрібно поговорити. Дивіться, народ. А дані автомобілі в точно таких характеристиках того року ми привозили в двадцять дві тисячі, в двадцять чотири тисячі. Бувало таке, що в дев'ятнадцять, але якщо це задній привід і не такий автомобіль. Друзі, в нас Tesla Model три Long Range вісімнадцятого року. Купили ми її за сім дев'ятсот сімдесят п'ять. Пробіг в неї сто двадцять тисяч кілометрів. Під ключ, під ключ дані автомобілі стають вже в вісімнадцять тисяч доларів. Тобто, вам потрібно зрозуміти, якщо ви вибираєте електричку для себе, вам потрібно зрозуміти, що за рік вартість автомобіля падає приблизно на дві чи три тисячі доларів. В порівнянні з звичайними автомобілями дійсно ви економите. До прикладу, я особисто економлю в місяць, в місяць щонайменше чотириста доларів на тому, що я їжджу. Тобто, якщо подивитися за рік, це приблизно там чотири вісімсот, нехай чотири тисячі доларів я економлю. При цьому я не роблю Т О, я не їжджу на заправки, мене нічого не турбує, я приїхав додому, втикнув розетку і зарядив свою Теслу. Ну, ми зараз говоримо про ви-, по витрати, а емоції, ніщо вам не дасть таку емоцію, як Тесла трійка. Чому? три і три, три і три до сотні, три і три до сотні. А неймовірний адреналін і на світлофорі ти перший, ось там підзніми. А що ж по пошкодженням у нас по Теслі? Тесла в нас також є з мінімальним пошкодженням, ну, звісно, що тут більше косметики. А передній бампер поміняти в нас нижню саблю та косметика, ну, практично всієї лівої сторони. А чому? Тому що кудись заїхав, кудись потерся, але там вісімнадцять тисяч доларів з такими пошкодженнями, я рахую, що це на даний момент дуже адекватний автомобіль. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, напишіть.
А, іду я до наступного нашого автомобіля. Це вже у нас а, який четвертий автомобіль, про який ми зараз будемо розказувати. І от собі думку гадаю, да? От раніше чомусь Grand Cherokee не так сильно цінували. Але зараз, зараз, коли я вам скажу, що ми купили за яку ціну, а ви скажете, що це ідеальний автомобіль для таких активних відпочинок, де ви можете собі дозволити як заїхати в місто, не будете вирізнятися серед потоку красивих автомобілів. Але ви зможете для себе зробити висновок. Друзі, Grand Cherokee три і шість бензин, пробіг сорок дев'ять тисяч миль. Купили ми його за дев'ять тисяч доларів, дев'ятнадцять двісті, так як ви бачите, без ремонту. Ремонт можете приблизно прикинути і зрозуміти, скільки клієнт зекономив на даному автомобілі. Дивіться. А в Grand Cherokee мордочка в нас то зовсім не ціла. У мене таке враження, що він догнав якийсь прицеп, тому що переднє таке, я не знаю, як назвати пошкодження, коли а, ти щось просто догнав. І подивіться, як працюють наші водії. Тобто капот підв'язаний навіть тоді, коли він, коли автовоз йде в другу сторону. Оце зачот, оце я розумію. В принципі, все. Як більше таких пошкоджень у нас немає. А про даний автомобіль та його характеристики я вже говорив, але треба ще сказати наступне. Дійсно, Grand Cherokee користується гарною популярністю серед замовлень автомобілів, тому що ти отримуєш а, величезний преміальний досить автомобіль, тобто це не бюджетник. За свої кошти він виглядає достатньо круто. І ти отримаєш надійність, тому що V-образна шістка, три і шість двигун, він атмосферний, він надійний, туди ще можна підкинути газ і ще й економити на паливі. Але тут є ще додаткові функції. Подивимось. А, ну що ж, а на цьому місці це був амбасадор. Амбасадор колись, чи я був амбасадором даних автомобілів. І так, друзі, на цьому місці в нас стояв автомобіль, якого називають це Ford Fusion. дві тисячі сімнадцятий рік, два і п'ять бензин на ес е комплектації, сто двадцять три тисячі пробігом, дві тисячі виграшна ставка, десять тисяч доларів з ремонтом. Це все, що вам потрібно знати про надійні Ford Fusion та які будуть на них ціни. А що за автомобіль, я зараз вам також покажу. А ми не сказали, що він лишився у Франківську, відправляється на Дніпро. А він у нас, до речі, розвантажений у Франківську на митниці і відправляється до нашого клієнта на Дніпро. А наш клієнт, якого звати Олег, замовив вже два автомобілі. Тому поспішайте і ви. А хто мене тепер звідси спустить?
А що сказати про наступний автомобіль? Я вже, в принципі, сказав про попередній. Знову ж таки, Ford Edge – це автомобіль, який придбали для клієнта із Києва. А, сім тисяч автомобіль, сімсот на аукціоні. А, ну, закладаємо двадцять тисяч під ключ з ремонтом. Це в нас а, чистий двадцятий рік. Але суть не про те, суть зараз про клієнта. Це один із тих клієнтів, який довіряє на сто відсотків. Об'ясню вам чому, тому що а людина, людина поспілкувалася, людина подивилася, людина оцінила, людина зробила для себе вибір і привезли кошти всі одразу. Тобто в мене аж слів немає, тому що ну, це насамперед довіра. І якщо люди довіряють аж настільки, я розумію, що ми свою роботу робимо правильно. Тому Edge для клієнта і респект та повага клієнту за те, що довіряє, за те, що дивляться і за те, що спостерігає. Да? Це дуже приємно. От надзвичайно приємно, ти розумієш, що ти свою роботу робиш на всі сто відсотків. Тепер залишився тільки ремонт. Ех, все. Ну що ж, друзі, і останній автомобіль для наших клієнтів. Це Mercedes. А це Mercedes в нас C триста, повний привід сімнадцятого року. В нас автомобіль викуплений за п'ять з половиною тисяч доларів, сто тридцять тисяч кілометрів пробігу. І даний автомобіль нам стає з ремонтом вісімнадцять тисяч доларів. Mercedes C триста за вісімнадцять. Напишіть в коментарях, чи це адекватно, чи неадекватно. А пошкодження на Мерседесі в нас знову ж таки дефектована вся передня частина, потрібно бампер, а купа пластмасок, дифузори, направляючі, якісь там решіточки і тому подібне. Косметика в нас чотирьох елементів. Все. Дивитесь, пишете, ну і розумієте, адекватно чи неадекватно. А, і так, я не робив тест-драйв ще цешок, але єшечки рестайлові від вісімнадцятого року на лед приборці та великій мультимедії, звісно, що мене купляють своїм дизайном. Тут це трохи простіше, але знову ж таки Mercedes є Mercedes. А дуже багато нікелю, якогось такого, да, дуже багато ніби дерево, хоча це пластик. Гарно виглядають ось ці воздуховоди, як на мене, вони також дуже-дуже такі симпатичні. Тут, до речі, ще можна з AliExpress замовити гарну підсвітку. А, в принципі, все. Автомобіль запускається, автомобіль їде, з'їхав своїм ходом з автовозу, ну, в принципі, і все. І ще одна із класних фішок – це люк. Люк, він іде в нас там двохконтурний, напевно, а для водія та пасажира передніх та для задніх окремо. І це дуже гарно дивиться. А рекомендую вам подивитися відео, подивитися вставки, а написати, подобається чи не подобається, а ми йдемо до наступного автомобіля. Та й хоча, хоча буде під ключ, можливо, ми його і відзнімемо, в залежності від того, наскільки він нам сподобається. Такий мінімалізм, подивись, прям мінімалізм.
Ах, друзі, тому обираючи автомобілі зі штатів, ви обираєте, як ми любимо сказати, самостійно, що ви бажаєте отримати. Це можуть бути різні автомобілі, можуть бути різні пошкодження, різна вартість та різна економія від ринку штатів. Що це значить? Це значить те, що ви самостійно обираєте те, що ви бажаєте отримати. І це вже, напевно, якийсь слоган, слоган нашої компанії. Тому а, пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви оцінюєте дані автомобілі, що ви можете по них сказати, та знову ж таки, обрали б ви їх для себе чи не обрали. A_Dream, будь впевнений. А ми Теслу тройку не зняли? вісімнадцятий рік Long Range за вісімнадцять тисяч. Та ми їх привезли вже багато, я думаю, що вже їх не треба, люди і так знають. Тройки зараз від п'ятнадцяти тисяч можна вже дивитися. Ідемо відпочивати.